Добрий день, шановні друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми запрошуємо вас долучитися до обговорення надзвичайно важливої та актуальної теми – як виховувати самостійність у дітей. Самостійність – це не лише корисна навичка, а й важливий фундамент для щасливого, впевненого та відповідального дорослого життя. Саме батьки відіграють ключову роль у формуванні цієї якості. Вони створюють простір, де дитина вчиться діяти, помилятися, долати труднощі, пробувати знову та розвиватися, без надмірного тиску, але з постійною підтримкою. Водночас надлишкова опіка, контроль та страх перед невдачами можуть пригальмувати природне прагнення дитини до самостійності, позбавити її ініціативності та впевненості у власних силах. Що ж таке самостійність? Це здатність приймати рішення, брати відповідальність за свої дії, планувати свої справи, долати труднощі та будувати стосунки з іншими. Це ключ до емоційного благополуччя. Самостійні діти краще адаптуються до змін, впевнено реагують на стресові ситуації, розвитку соціальних навичок. Такі діти легше будують стосунки з оточуючими, вміють домовлятися, розв'язувати конфлікти, проявляти ініціативу, навчальної мотивації. Діти, яким довіряють, хочуть вчитися, ставлять цілі, досягають їх. Отже, виховання самостійності – це не миттєвий процес, а тривала й послідовна робота, яка починається з раннього дитинства і продовжується впродовж всього періоду зростання. Як розвивається самостійність у різному віці? У ранньому віці дитина прагне самостійності, хоче сама їсти, одягатися, обирати іграшки, пробує себе в новому. Важливо підтримувати це прагнення, не поспішати з допомогою, дайте їй час на самостійні спроби, дозвольте помилятися. У дошкільному віці дитина вчиться себе обслуговувати, організовує ігри, виявляє ініціативу. Заохочуйте її, дозвольте самостійно обирати одяг, брати участь у домашніх справах. Зберігайте баланс між свободою та безпекою. У молодшому шкільному віці зростає потреба дітей в організації власного часу, навчання, відповідальності за виконання шкільних завдань. Станьте наставником, допоможіть спланувати день, поставити конкретні цілі, але не контролюйте кожен крок. Середній шкільний вік характеризує підлітків, що набувають навичок критичного мислення. Дайте їм більше свободи у прийнятті рішень, залишаючись поруч у ролі партнера для діалогу.
Молодь у підлітковому віці готується до дорослого життя, планує майбутнє, обирає кар'єрний напрям, будує стосунки з оточуючими. Збережіть довіру, будьте тим, до кого можна звернутися за порадою, але не тим, хто приймає рішення замість дитини. Виховання самостійності – це процес, який вимагає від батьків терпіння, послідовності, гнучкості та щирої віри у можливості своєї дитини. Розглянемо практичні поради, які допоможуть підтримати її розвиток. Дайте дитині право на помилки. Формування самостійності неможливе без визнання права на помилку. Дитина має розуміти, що помилятися – це нормально. Помилки є важливим складником освітнього процесу і розвитку. Не поспішайте втручатися в процес самостійного виконання завдання дитиною, навіть якщо є ризик здійснення помилки. Замість критики допоможіть проаналізувати ситуацію, що сталося і як виправити помилку. Заохочуйте ініціативу. Діти природно прагнуть діяти самостійно та проявляти ініціативу. Завдання батьків – підтримати це прагнення і не стримувати його надмірним контролем. Дайте дитині можливість обирати, наприклад, які справи виконати першими або що одягнути. Запропонуйте декілька варіантів вибору, розвивайте відповідальність і впевненість у прийнятті рішень. Будьте прикладом. Діти навчаються на прикладі дорослих. Модель поведінки батьків має бути орієнтиром для формування їх самостійності. Демонструйте, як ви дотримуєтесь власних обіцянок і зобов'язань. Дитина сприймає це як норму і буде прагнути до такої ж поведінки. Створіть передбачувану структуру. Чіткі правила і зрозумілий розпорядок дня допомагають дітям почуватися безпечно і краще організувати свій час. Разом із дитиною розробіть розклад дня, час для навчання, ігор, відпочинку. Не беріть на себе обов'язки дитини. Бажаючи полегшити дітям життя, батьки іноді беруть на себе надто багато їхніх обов'язків. Це уповільнює розвиток самостійності. Дайте дитині змогу самостійно виконувати їх справи, застеляти ліжко, прибирати іграшки, виконувати шкільні домашні завдання. Використовуйте похвалу і підтримку. Позитивна оцінка стимулює бажання дитини розвиватися і удосконалювати свої навички. Хваліть не лише за досягнутий результат, а й за самі старання. Наприклад, я дуже пишаюся тим, як старанно ти працював над цим завданням.
Зберігайте терпіння. Розвиток самостійності – тривалий і поступовий процес, що потребує від дорослих великої витримки. Пам'ятайте, що шлях до самостійності складається з маленьких кроків. Підтримуйте дитину, навіть якщо щось не вдається з першого разу. Отже, виховання самостійності – це вклад не лише в успішне майбутнє дитини, а й у гармонійне, впевнене сьогодення. Дитина, якій довіряють, яка має свободу діяти та підтримку з боку батьків, виростає впевненою, відповідальною та щасливою. А тепер запрошуємо вас поділитися своїм досвідом, як ви підтримуєте розвиток самостійності у своїх дітей. Напишіть у коментарях, ваша історія може надихнути інших. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.